Усім привіт! Сьогодні у нас буде десерт. Десерт від Том Азов Ван. Входить в нього полуничні цукати, молочний шоколад, хлібні палички. Дуже слабо розумію, як хлібні палички входять в десерт, але як вони будуть виглядати. Бо всі ми знаємо хлібні палички з ресторанів, вони такі маленькі, довгенькі і зазвичай з якоюсь зеленушкою або спеціями, або сиром. Арахісова паста класична, журавлина, арахісова паста, ага, класична і ананасовий джем в самому кінці. Ось це ананасовий джем. Два рази арахісова паста, так як вони написали саме шари, прошарки, які входять в десерт. О, ви в мене майже не упали. Ви не впали. Добре. З самого верху є крошка. Так. Тобто, як я думаю, вони мали на увазі хлібні палички в такому вигляді, вже перерубленому маленькою крошкою. Угу. Так, на смак це як солодкі крошки зі столу. І виглядає ось так. Тут цукати полуничні і також шоколад. Тобто такі собі цукерочки. Різати щось на повітряних кульках. Думаю, це буде смачно і складно. Так.
Так, ці крошечки, вони розподілені на великій товщині зверху. Угу. Журавлинові цукати дуже смачні. Дуже смачний ананасовий джем. Мені подобається, що цей десерт не прям солодкий-солодкий. Тут дуже класний баланс між солоденьким та такою маленькою солоністю арахісової пасти.
Ну, найперше, молочного шоколаду тут дуже мало. Тільки зверху були з полуничними цукатиками і все. Цукатів, так як тут є цукати із журавлини, і з полуниці, в принципі, їх навіть багатенько було зверху, там дві штучки цукатів. Ось молочний шоколад, якщо б ще один чіпс був десь ось тут посерединці, було б ще смачніше. Ну, це все гроші, я розумію. Із
Мгм.
Половинки вже немає. Дійсно дуже смачний. Я, мабуть, менше за все люблю, знаєте, так прям насичений шоколад. І для мене нейтральні десерти — це прямо рай. Хоча, ні, він не нейтральний, він більше солодкий. Ось таким чином виглядає наш джем разом з цукатиками. Смачні десерти.